Ось яка висота сніжного покрову. Ось тут були тюльпани, зовсім не видно, вон там трішечки виглядають, а цвіли, все позакривалося. Ось так виглядає квіт вишні. Там і груша, і сливка зацвіла. Тут у сусіда черешня, у іншого теж все поза-, позасипало. Ну таке. Гарно, але невчасно. Взимку потрібно, щоб така була погода. А зараз ні.